Заключається спасіння сьогодні людини? Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого. Це саме найважче і саме для нас незрозуміле зречення себе самого. Не можу осмислити, як себе зректися. Я роздумав над тим сьогодні, аналізував і осмислив одну таку річ. Відділити нашу свідомість як дар Божий, який даний для нашого спасіння, від нашого «я». Свідомість відділити від нашого «я». Свідомість як дар Божий, через який ти можеш звільнити себе від зла через свідомість. Ти свідомий зла в собі. Ти свідомий обіди в собі. Ти свідомий страху в собі. Свідомість – це внутрішнє око душі в Матея на гірній проповіді. Світле око, темне око. І от світле має бути око твоє у Христі і через Христа. Його мислення має стати в твоїй свідомості твоїм мисленням. Твоїй свідомості. Свідомий того, що бути з Богом – це мати любов. Бути з Богом – це носити добро. Бути з Богом – це мати милосердя. Пам'ятаєте Закхея? Що Ісус сказав? Сьогодні на цей дім прийшло спасіння, бо він син Авраама. Чому він син Авраама? На лоні Авраама будеш. Син Авраама. Про лона Авраама ви також читали про багача і Лазаря. Наше відділити нашу свідомість від нашого я. Я не бачить зла в собі. А я каже, я злюся. Я злюся. При чому тут зло в мені? Я злюся. Я гніваюсь. Я обіжаюсь. Тобто це нормально для я. Я ношу обіду на Івана. Це ж нормально. Я суджу, бо справедливо все. Я Тобто его і свідомість. Треба відділити свідомість від свого «я». Свідомість свого, що я є в мені, і це я часто є противне Богу. В цьому я часто нема любові. В цьому я нема доброти. Я сліпе. Я нікого не чую, кроме свого я. Я правий. Я боюся втратити себе як я, як значимий, як вартий я. Я боюся бути осуджений. Я боюся втратити своє я в очах окружаючих. Втратити своє я як особистість, а не особистість в Христі, а не особистість в любові, а в людській славі. Я зв'язаний постійно з зовнішнім життям. Я не бачить внутрішнього свого життя і не може бачити. Я – це більше розумна людина поза собою, в професійності, в моральності в кавичках, справедливості. Я. І тому, якщо відчуваєш в собі зло всередині, перше твоє головне задача, наскільки ти можеш не ототожнювати себе з тим злом, а зразу переходити, осмислити, що зло в тобі, но ти не зло. І коли зло в тобі, ти починаєш каятися, ти починаєш просити Бога: прийди і вселися, і очисть мене від усякої скверни. Я свідомий обіди в мені, але я не хочу, щоб обіда була моєю природою. Я не хочу, щоб гнів, страх було моєю природою, мого я. Я не хочу бути інструментом сатани і всіх його діл. Бо я більше приймаю своє зло як природу свою, его. І тоді виходить, що людина стає, ототожнює себе з обідою, як одне ціле, ототожнює своїм гординю як одне ціле, ототожнює себе з агресією як одне ціле. І чекає, хто ж її пожаліє, того, хто обідав мене, за що мене обідали, хто мене пожаліє, що мене не розуміють, хто мене буде розуміти, що мене не чують, мене як я, як его, яке носить обіду, і ніхто не пожаліє мене обіжену, ніхто не почує мене обіженою, нікому я не потрібна як людина, як его.
Це сліпота, це глухота, одержимість злом і не бачачи ту одержимість, а бачити свої такі погони, свою славу або свою біду. Я кричу, я кричу, бо я правий, я справедливий. А то, що кричить диявол через тебе, що ти стаєш одержимий, цього зла ти не бачиш, бо ти живеш за я. Відділи я від свідомості. Свідомість – це ти. Свідомість самого себе. Свідомість як дитини Божої. Свідомість як люблений. Свідомість як цінний. І відділи себе від зла, ти не є зло. Ти створена на образ і подобу. Ти краса Бога, ти дитя Боже. Ти люблений, бо задля тебе сам Ісус прийшов. Він задля тебе Бога розп'ятий. Він раді тебе став людиною. Розпни своє я раді Бога і раді спасіння. Розпни своє его, і Бог миру війде в тебе, і Царство Боже війде в тебе. Бо там, де его, Царство Боже не існує. Там, де его, спасіння не існує. Боже милостивий, будь мені грішний. Боже, очисти наші гріхи і помилки. Без числа наші, Господи, прости. Дякую.